2 квітня у Кривому Розі проходив відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з Кіо і Карате у розділах Ката та куміте. Участь у змаганнях взяли вихованці спортивного клубу Спарта 17 клубом їздили в кількості 66 чоловік. Вернулись в розділі ката і в розділі куміте. соревновання моли. От много ребят зайняли призові місця і в ката -коміте. Вийшло Получилось по результатам 12 третіх місць. 18 вторых, 26 первых. Пять человек вышло так, что они заняли первое место и в КАТО, и в Комитете. Загалом на змаганнях виступило близько 200 спортсменів з 10 команд – Дніпропетровської, Запорізької та Кіровоградської областей. Ці змагання були для нас не першими, але саме особливі були тим, що у нас виступало 6 чоловік, взрослих, ті, які після 30 років, 30, 35, 40 років, Вот, э, мужчины, которые начали тренироваться недавно, они попробовали свои силы в разделе ката. Это было довольно-таки интересно, для них напряженно, потому как учили катов последние полтора месяца. Вот, ну, в принципе, вот это была изюминка этих соревнований для них. Особенно в том, что это уже усложненная ката. Тобто вони, якби немножко перескочили ті коти, які їм, на тепер ті, які на їм треба на пояса, пояса на сразу І одразу соревнованням приступили. Це бы підготовка к будущим соревнованню в наступному році. Активна підготовка до чемпіонату у розділі ката для дорослих спортсменів тривала близько двох тижнів. Для такого малого проміжку часу здобуті результати є гарним показником. Соревноваться пришлось з більш молодими противниками. Ребята участвували 18-20 лет, двадцять три. Я заняв второ місце, учасників трьох кругах, выполнял ката. В Першому кругу виполняли ката средней сложности. Гексайдай. в во второму кругу тоже середньої служності Янцу, і в третьому кругу виконували ката Санчин. Тобто, по складності воно вже більше на, не, на несколько моментів складніше. Ката там Санчин в переводі з японського там достойне відступлення. П'ять вихованців спортивного клубу Спарта 17 здобули медалі одразу у двох розділах ката та комітету. Серед них Федір Михайлов, Кирило Калабухов, Алиса Шмакова, Даша Лагно та Михайло Слинько. Поєдинків було троє, два із Аяма, один із нашого. Перший поєдинок був не дуже складним, потому що за пять секунд я в нокаут положив. Другий поєдинок там був наш. Він було легко виграти, потому що він не дуже довго займався карате. Третій поєдинок... был самым сложным мальчик на 5 килограмм тяжелее и я его одолел из-за весов после двух поединков там весы куда-то было не очень сложно потому что всегда четыре круга а здесь два потому что мало соперников первый соперник был не очень сложным потому что делал не очень а второй соперник Сділу неправильно, і його обрали і, і я виграв. Єва Бушмільова на змаганнях з кіо-кушенка і Карате не початківець, тому вже знає свої сильні сторони та способи перемоги суперниць. Від цих змагань у мене залишилось дуже багато радості, бажання ще участвувати і ще щоб займати перші міста. Поєдинки були, один поєдинок був з кривого дівчина з кривого рогу. Вона дуже сильно била. Ну, я її била маваше. і вона... у мене було три бої з нею. Вона з кривого рога і дуже вона, ну, там, така товстенька. А я її Майя била в живот, щоб вона одійшла. І потім їй в голову, і потім в залі було готували спортсменів до змагань тренери спортивного клубу Спарта 17 Андрій Томаровщенко, Денис Павліченко, Олександр Михайлик та Сергій Сленько. Наступні змагання, на які готуються юні каратисти, відбудуться у Львові 16-17 квітня.